Чи витримали автори серіалу високу планку якості? Чи став фінал достойним завершенням і без того сильного сезону? І головне питання – яка ж велика місія була приготована для Сиріла Карна? Жартую. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій традиційний огляд фіналу першого сезону шоу «Зоряні війни Андор». Спершу поділюся своїми загальними враженнями, без спойлерів, а вже потім більш детально поговорю про епізод. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Я вірила, що творці серіалу не розчарують нас і подарують прекрасну серію. І вони не підвели. Фінал шоу вийшов чудовий, драматичний та надихаючий. Головне питання, яке залишилося в мене після перегляду – як дожити до другого сезону, який ми побачимо не раніше дві тисячі двадцять четвертого року. Авторам вдалося витримати темп розвитку подій та емоційний баланс. Фінал не виглядав ані зашвидким чи скомканим, ані затягнутим, ані ванільно-хеппі-ендовим. При цьому він чудово завершує арку нашого головного героя. Тепер точно зрозуміло, чому шоу називається «Андор», а не «Повстання» чи «Новий світанок». Бо саме Касіан переживає найбільшу трансформацію в ході всього сезону. Саме на його прикладі ми бачимо, як звичайна людина може перетворитися на ідейного борця з імперією. Я ще обов'язково зроблю розбір всього сезону, але не можу втриматися і висловлю захоплення тим, наскільки це шоу перевершило мої очікування. Я була однією з небагатьох, хто чекав на нього більше, ніж на Обі-Вана Кенобі. І яка ж це радість, що серіал виявився найкращим проєктом по зоряним війнам епохи Дісней, принаймні на мій смак. Сценарій, акторська гра, постановка, декорації, костюми, спецефекти – все виконано на рівні, якого не було ще в серіалах франшизи. При перегляді я відчувала весь час, що автори серіалу поважають і себе як професіоналів, і мене як глядача. Жодної халтури чи зайвого фансервісу для лайків і сліз американських блогерів. Дуже сподіваюся, що керівники студії в майбутньому хоч іноді будуть радувати нас подібними серйозними та ресурсозатратними проєктами. А тепер час перейти до спойлерів. Як я вже казала, сценаристам якимось магічним чином або просто завдяки професіоналізму вдалося чудово витримати темп серії. На початку ми споглядаємо, як всі наші герої збираються на Феріксі. Всіх манить перспектива дістатися до Андора, який все-таки прилітає додому. Навіть дивно, як така незначна персона, як Касіан, могла привернути стільки уваги і викликати стільки напруги. А напругу я відчувала всю серію, що не дивно, адже її підсилювала невизначеність намірів учасників.
До чого готуються містяни насправді? Навіщо Сиріл та його колишній колега прилетіли на Ферікс? Що збирається робити Касіан? Це сильно відрізнялося від операції на Алдані чи повстання у в'язниці, де обидва рази була чітка ціль – пограбування чи звільнення. Пам'ятаєте, як я минулого разу відзначала відсутність останніх слів Марви, звернених до Андора? І я була права. Вони пролунали в правильний час з вуст Брассо напряму до Кассіана. І якщо не зцілили його біль, то надали натхнення боротися. Не стомлююся говорити, як мені подобається, що сценаристи відміряють нам рівно стільки слів, скільки потрібно. Це стосується як слів Марви перед смертю, так і допиту Бікс. В попередньому епізоді нам не показали, чи впізнала Бікс у Кригері Лютена. Але вже в цій серії стало зрозумілим – ні, вона не назвала Кригера покупцем. І це ми розуміємо з діалогу між Дедрою та її начальником після новин про знищення повстанської групи. Чудова сценарна робота. Проєкція Марви нагадала мені привида сили або повідомлення голокрону, а її промова поповнила колекцію чудових монологів серіалу. Пам'ятаю, як хтось після виходу перших епізодів жалівся, що якась стара кляча незрозуміло взагалі для чого в серіалі. Марва для мене ніколи не була незрозумілою бабцею, а після цього епізоду і поготів. Вона – це уособлення материнської любові, що здатна прощавати все і вірити в свою дитину. Вона – іскра, що запалює серця для боротьби. А ще цегла, якою Брасо так символічно завалив одного з імперців. Навіть після смерті Марва змогла боротися проти тиранії. Повстання на Феріксі є хаотичним та кривавим. Не думаю, що жителі цілеспрямовано готувалися до атаки на імперців, за виключенням хіба що сина Паака. А якщо і готувалися, то вийшло в них все вельми неорганізовано. Промова Марви стала каталізатором вивільнення народного гніву, а атака на Бі – сигналом до дії. Мені сподобалося, що тут немає хеппі-енду. Жителі не перемагають імперців, це поки неможливо. Багато хто гине, а репресії, очевидно, будуть жорстокими. Але процес не спинити. Повстання почалося. Це не пограбування імперського гарнізону, не терористична атака чи втеча з в'язниці, це свідомий опір цілого міста проти існуючої державної системи. Скоріш за все, Касіан, коли вирушав на Ферікс, не мав чіткого плану дій. Він просто імпульсивно захотів відвідати похорон названої матері. Але ланцюжок подій сам привів його до фіналу. Новина про арешт Бікс спонукала його спробувати витягнути її з лап імперії, а присутність Лютена підказала наступний хід.
І не дарма нам показали, що Андор слухає маніфест Неміка. Це демонструє, яку еволюцію проходить його персонаж від першої нашої зустрічі з ним, крадієм, який не готовий до командної роботи і не сприймає пафосні заклики до боротьби з імперією. Тепер він не біжить, лишаючи близьких позаду. Він переконується, що Бікс, Брасо та Бі в безпеці, а потім робить Лютену пропозицію, від якої той відмовитися не міг. Ця сцена на кораблі є точним віддзеркаленням сцени у четвертому епізоді. Зорольот той же, тільки змінився настрій наших героїв. Тепер Андор хоче приєднатися до Раеля, стати частиною чогось більшого, боротися з імперією, відплатити за весь біль, який та завдала йому. І посмішка Лютена говорить краще за тисячу слів. Вітаю, ти тепер в повстанні, Кассіане. Ну і нарешті ми дізналися, яку ж велику місію мав виконати Сиріл. Визнаю, я очікувала на щось більше, а не простий порятунок Дедри, але най буде. Тепер мені цікаво глянути, чим завершиться ця його одержимість Дедрою. Тільки не кажіть про «і жили вони довго і щасливо». Впевнена, цього не буде. Але відчуваю, Сиріл здивує нас і Дедру ще не раз. Окремої уваги заслуговує лінія Мон Мотми. Ми пересвідчилися, що її водій є агентом І Б Б. Але в мене закралися сумніви, чи не була сцена в машині спеціально розіграна для того, щоб приховати зникнення великої суми грошей. Недарма Блевін про це згадує. І, звичайно ж, не можна не згадати заручини доньки Мон Мотми. Навіть не віриться, що вона таки пішла на угоду з Даво. Що переконало її – готовність Ліди слідувати традиціям чи банальний страх перед викриттям? Дуже цікаво подивитися на продовження цієї сюжетної лінії в наступному сезоні. В старому каноні Ліда була частиною повстання. Чи канонізують це якимось чином в серіалі? Чи Мон Мотмі доведеться розірвати зв'язки зі всіма членами родини, щоб відкрито стати одним із лідерів Альянсу? Сцена після титрів просто вогінь. Ми здогадувалися, що в'язні на Наркіні п'ять виробляють деталі для зірки смерті, але передбачати і отримати підтвердження цьому – це дві різні речі. Дякую сценаристам, що не залишили нас у незнанні. А ще мені сподобалася вся постановка цієї сцени. Незавершена зірка смерті виглядає приголомшливо красиво. В одному з наступних відео я зроблю огляд всього сезону, хоча це буде непросто, адже легше критикувати, аніж чергове говорити, як мені все подобається. Фінальна серія залишила мене з чудовим відчуттям завершеності. Так, нам цікаво подивитися другий сезон, але ці дванадцять серій є закінченим твором. Чудовим твором. А що ви думаєте про дванадцятий епізод? Чи став він для вас яскравим фіналом сезону? І, звичайно ж, як вам сцена після титрів? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!